Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. І сьогоднішній огляд про цікаві, хоч і болісні українські фільми, які варто переглянути кожному. Тому сьогодні настав час познайомитись із головними релізами, на які неодмінно потрібно звернути вашу увагу. Фільм «Кіборги» – це перша українська кінорефлексія про війну з Росією на сході нашої держави. Стрічка розповідає про запеклі бої за Донецький аеропорт, який став символом незламності українських воїнів. Картина заснована на реальних подіях, кожен герой має свого прототипа. До того ж у фільмі грають як професійні актори, так і справжні учасники боїв, що допомогло краще розкрити героїв. Слід відмітити, що творці не ставили за мету зняти пропагандивну стрічку з готовими відповідями, а навпаки, поставити наболілі питання. У головній ролі шестеро військових, які вирушають на бойове чергування в аеропорт. Для усієї країни вони кіборги. Перед нами на екрані постають звичайні українці різного віку, які розмовляють різними мовами, але які мають спільну мету – жити у новій Україні. Вони зробили свій вибір і готові за нього вбивати ворога і йти до кінця. Цей фільм дійсно здатний пробуджувати емоції. Фільм про російсько-українську війну «Снайпер. Білий ворон». 2013 рік. Пацифіст дивак Микола разом зі своєю вагітною дружиною Настею живе на нещодавно придбаній землі під Горлівкою, що на Донеччині. Подружжя відмовляється від шкідливих благ цивілізації, прагнучи довести людству, що жити в гармонії з природою у 21 столітті можливо. Наївний світ Миколи руйнується з початком війни на Донбасі. Після втрати дружини та домівки він вступає в добробат у лави снайперів. З дивака математика насміхаються, але згодом, завдяки своїй впертості, він доводить, що з ним таки варто рахуватися. На мою думку, це найкращий фільм в Україні. На жаль, він дуже актуальний. Дійсно рекомендую, бо фільм максимально якісний. Фільм «Клондайк» – це спільний фільм виробництва України та Туреччини, що робить його ще більш цікавим і міжнародним. Це драматичний та воєнний жанр, який захопить з перших хвилин. Сюжет фільму розгортається навколо загадкової історії, яка розігрується в одному із найжорсткіших періодів світової історії – Першій світовій війні. Головні герої Оксана Черкашина, Сергій Шадрін, Олег Щербина та інші опиняються в епіцентрі політичних і військових інтриг. Це захоплююча історія, яка глибоко пронизана драмою, що розкриває людські долі історичних персонажів. Кожен з них має свої мотиви та життєві цілі, які впливають на розвиток подій у фільмі. Глядач буде переживати разом із героями всі найскладніші моменти війни, відкривати їхні секрети та внутрішній світ. Марина Горбач, талановита режисерка, керувала процесом зйомок. Її вміння створити атмосферу напруження та зворушливості допомогло створити фільм, який захоплює з перших кадрів і не випускає з рук до самого фіналу. Фільм втілює в собі унікальні риси обох культур, збагачуючи глядача різноманітністю та глибиною.
Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все. Але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати. Обіцяємо, буде цікаво. І обов'язково напишіть в коментарях, що сподобалось, а що ні. Все, більш не відволікаю. Приємного подальшого перегляду. Фільм «Позивний Бандерас». Восени 2014 року в зоні АТО група контррозвідників на чолі з досвідченим капітаном Антоном Саєнком, позивний Бандерас, намагається запобігти диверсії та знешкодити російського підривника Ходока. Антон довгі роки перебуває на завданні та мріє потрапити додому, проте перед поверненням він має здійснити подвиг заради батьківщини. Він разом із загоном вирушає на небезпечну територію, де на них уже чекають диверсанти. Головна проблема виникає тоді, коли він дізнається, що серед своїх є зрадник. У цьому фільмі дуже влучно показано, як може працювати пропаганда.